Що може об'єднувати відомого футболіста, очільників області та дітей військових і переселенців? Організація подорожі до Хорватії. Звісно, для дітей. Малеча, яка знає, що таке війна, у серпні поїхала на безкоштовне оздоровлення до теплого Адріатичного моря. Про враження від поїздки дізнавалася Анастасія Фесюра.
130 дітей із сімей переселенців та бійців АТО повернулися з Хорватії, де відпочивали півтора тижня. І поки батьки сумували і з нетерпінням чекали на повернення своїх чад, діти телефонували та зізнавалися, повертатися так не хочеться. Окрім торби сувенірів, багато хто привіз із собою отримані на змаганнях медалі. А взагалі-то, кажуть дітлахи, тепло Адріатичного моря та краса хорватських гір відволікала їх від усіх проблем та поганих думок. У той час, як насичена іграми та спортом програма подарувала незабутні спогади.
Было очень хорошо, море красивое, чистое, теплое, проживание хорошее, питание отличное, пятиразовое. Все было очень хорошо.
Пані Валентина розповідає, онук Ілля часто телефонував та надсилав багато фотографій. Умови, в яких жили діти, були такі бездоганні, що хлопець у перший день навіть надіслав світлину свого ліжка, зроблену з декількох ракурсів.
Хорошие дети, хорошие вожатые. Ну, организация отличная, все красиво. Он делал много снимков, мы его сейчас ждем и будем дома смотреть, какие красивые он сделал снимки. Там было, будет очень интересно. Сказал, если можно было бы, еще остался даже там. Ну, очень было интересно.
Спонсором безкоштовної гуманітарної акції виступив відомий хорватський футболіст Івиця Пірич. Йому було 13 років, коли в Хорватії почалася війна. Тому він розуміє цих дітей і хоче їм допомогти. Та додає, коли його народ хотів стати незалежним, Україна першою в світі визнала Хорватію самостійною державою. Про це наш народ не забуває і всі стоять на боці України, запевняє Івиця.
Я очень рад, что это вот так все получилось, что отдохнули хорошо. И я думаю, это дети, это будущее украинского народа. И что буду всегда хотеть жить и идти к Европейскому Союзу, и что Украина скоро будет независима, свободна страна.
Працівники облдержадміністрації підтримували контакт зі своїми колегами у Загребі, які ділились своїми емоціями від поїздки. Для кожного з них ці діти стали рідними.
Они стали детьми всех нас, знаете, вот и сотрудников администрации, и наших дипломатов, и наших хорватских партнеров, которые действительно проявили к ним родительское внимание. Это правда, это на самом деле так.
Питання оздоровлення дітей саме цих категорій під особистим контролем тримає голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Ця подорож, кажуть, не буде останньою. 40 чоловік минулого тижня відправилися до Німеччини. Тим часом у планах подорож 20 чоловік до Польщі та 15 на навчання до Литви. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.